Вітаю, грибники! Сьогодні вирішила розвідати зовсім нове для мене грибне місце. Воно знаходиться за селом Білики поблизу Миргорода. Ось туди веде мене дорога. Вон той ліс. В дитинстві я би зомліла від радості, якби побачила таке дерево. Погляньте, яке воно розлоге, велике і гілки горизонтальні. Лазить, лазить, не перелазить. В дитинстві обожнювала лазити по деревах. Так завжди буває в незнайомому лісі. Підійшла до роздоріжжя і уявлення не маю, куди далі йти, де буде більше грибів. Ну, думаю, ця дорога більш накатана. Нею більше шансів добратися до чогось цікавого. Ну, а цю дорогу залишу на якийсь інший раз. Знову розгалуження доріг. І цей раз я все-таки вибираю піти дорогою в ліс, бо уже там вдалині прямою дорогою було видно край лісу. Значить, треба завертати. Думаю, тут уже буде щось цікавеньке. Природа чудова. Осики. Жовті-жовті. Листя ще не облетіло. У місті вже листя з осик майже впало все. Дуби. Рясні. Який чудовий величезний дуб. Високий, гілястий. І, як завжди, під дубами люблять рости безліч грибів. Багато грибів утворює мікоризу із дубами. Тому я вирішила дослідити, а що ж тут може рости. Добре було б, звісно, що білі гриби, але ну не так швидко. М. Поки що це у нас говорушка, говорушка димчаста. Гриб зі спірними їстівними властивостями. Недавно з'явилася інформація, що говорушка димчаста містить якісь токсини, які саме я ще не знаю, не досліджувала це питання. І як тільки дізнаюся більше, розповім вам. А до цього я говорушку збирала, грибники, більшість грибників, які гарно розбираються в грибах, теж її збирали. Гриб непоганий, з таким яскравим своєрідним смаком. Звичайно, що є гриби і смачніші. Тому, якщо в ній таки є ті токсини, дуже я не буду страждати. А, яскравий такий різкий запах. Не сказати, що неприємний.
Доволі приємний. От, така вона, говорушка димчаста. Пластиночки у неї проростають на ніжку, прямо спускаються на ніжку. Димчасто сіра шапочка, такого ж кольору ніжка. Ну, пластинки майже такого кольору, може трошки-трошки світліші. І яскравий цікавий запах у неї. Це вони такі тільки почали рости, невеликі, молоді. А коли виростають, то бувають, ой, <laughs> великі. А це у нас отакий красень, пантерний мухомор, гриб отруйний, от, надзвичайно отруйний. Тому ми його обійдемо десятою стороною. А ще ось під дубами знайшла невідомі гриби. Такі цікаві біленькі, із якимись такими лусочками на шапці. Хм. Дивні, дивні грибочки. Оце ось іще один із них. Цього лусочок немає, але вже по вигляду зрозуміло, що це один і той же гриб. Просто різні видозміни. Зараз його розріжу і досвідченим грибникам... Ого! Гілка! Досвідченим грибникам покажу. Мені здається, вони гарно пахнуть. Фу, ні, не гарно. Якось пахнуть, ну не дуже приємно. Оце вони такі біленькі. Ну, не схожі ні на що з сироїжок. Буду питати. Поруч із дубами ростуть ось ці красуні. Ой, сироїжки. Хтось її вже зламав. Не знаю, хороша вона чи червива. Дома розберемося. Тут ще одну хтось перевернув. О, і тільки що я бачила під листячком. Теж сироїжку. Ага, це інший якийсь відтінок, але це, безумовно, теж якась із сироїжок. І я такі збираю. Деякі з них бувають гострі. І їх потрібно відварювати або знімати шкірочку оцю верхню. Тоді вони менш гострі. Але, в принципі, я просто спокійно відварюю, і ці гриби можна їсти, вони дуже смачні і ніжні. Сьогодні доля мене весь час ставить перед вибором, чи направо піти, чи наліво піти. Ну, піду направо. Такий ліс густіший, багатообіцяючий. Пеньків багато. Тут пиляють ліс час від часу, і є надія, що таки ж я опеньки тут знайду. Бо приїхала я по опеньки, а не по сироїжки.
Гарно в лісі. Гнойовички. Гнойовик розсіяний. Розсіявся. Ліс класний. Чому я сюди раніше не їздила, не можу зрозуміти. Який же гарний ліс. Густий такий, великий. І не так далеко від Миргорода. Але раніше чомусь мені не приходило в голову сюди поїхати. Дуже гарно. Величезні парасольки. Парасолька червоніюча. О, просто вже дуже постарілий гриб. Його в їжу вже не візьмеш. Надалі, а далі ще один гриб, ще одна парасолька. Теж уже старий, аж поцвів, пліснявою покрився. Ага, <laughs> ха-ха. Ух ти, їх тут багато. Ще ось один. Ой, теж старий-старий і великий, як бриль. Ну, добре, буду знати, що такі тут ростуть. А ось на дереві, на ось такому обрубку, росте якийсь трутовик. Незвичний, а може просто колір його незвичний. А трутовик самий звичайнісінький, такий дуже сірий. Напевно, він просто від старості посірів. Так, він просто старий. Ну, так, так буває. Так, іду дорогою далі. Ага, ось така дорога цікава. Куди ж вона мене заведе? Завжди дуже цікаво досліджувати нові місця. Тут ідеш і не знаєш, чого очікувати, які будуть сюрпризи. Але вже бачу, що грибів різних тут багато. А ось цього гриба треба остерігатися. Невеличкий він виросте. Може, звісно, є і більші екземпляри, ці вже якісь надгрижені. Надгрижені слимаками, тому не дуже їх не дуже зрозуміло, яка поверхня шапочки.
Так, ось зверху з'їдені лусочки і поверхня без верхньої шкірки. Це лепіота гребінчаста, отруйний гриб, тому не збирайте його ні в якому разі. Погляньте, який цей гриб красивий, ніжний, рожевий, із такими рожевими пластиночками. Ніжка світліша, біла. Отак от. Бачите, майже в колір руки. Ось трішки молодший грибочок, яскравіший. Це міцена рожева. Гриб отруйний, і якщо ви його понюхаєте, ви відчуєте запах редьки. Отакий гарний грибочок, збирати його не можна. Дивіться, яка гарна компанія. Це все говорушки димчасті. Чудові грибочки. А ось далі ще є ці говорушки димчасті, ці молодші. Дуже красиві гриби, до речі. Якби я не думала про те, наскільки вони корисні чи не корисні, то, мабуть, би збирала їх без розбору всі. Погляньте, які вони великі ростуть. І дуже рясно, врожайні гриби. Оп, багато їх тут. Але брати поки що не буду. Тих, що я назбирала, мені досить. А ці хай продовжують рости у лісі. Далі йду, далі йду. Це знову таки дубово-липовий, берестковий ліс. Між двох болотець. От. Сказати, що грибів немає, неможливо, бо грибів таки справді повно. Правда, не тих, що мені хотілося. Ці гриби або ж сумнівної якості, або неїстівні, а часом трапляються і отруйні, а мені так хочеться якихось хороших грибів. Так, зараз перейду оцю низовину, погляну, що там на отих пеньках. На перших трьох пеньках не знайшла нічого, а ось на цьому росте така краса. І я пам'ятала, як зветься цей гриб, але забула. Боже, щось там про юнону було. Забула. Як він називається, цей гриб отруйний. Отакий він, потужна ніжка, такий колір апетитний, але, на жаль, їсти його не можна. Можна отруїтися. Такі пишні гриби. Ну, не буду рвати. Дивіться, які ніжки в них товстезні. Ага, залишки покривала на ніжці.
Запах якийсь незрозумілий, сирий. Ну, а на смак <laughs> пробувати боюся, бо сьогодні вже декілька грибів пробувала. Можна напробуватися до неприємних наслідків. Ну і така ніжка волокниста, всередині порожнина. Буду питати грибників, що ж це воно таке може бути. Йду далі і вийшла знову на стежку. Обабіч мене справа знову якесь болото, але туди я вже точно не піду, бо видно, що воно не пролазне. І як мене радує, що є стежка, це означає, що хтось сюди старався добиратися. А можливо, це звірина стежка. <laughs> І тут уже незрозуміло, куди вона може вивести. От. Гриби. Ці вже я бачила такі. Нафотографувала їх, буду питати більш досвідчених грибників, що це може бути. Те, що не зрозуміле, збирати не збираю. Просто розширюю свої знання про гриби. Фотографую, скидаю в грибні групи і питаю грибників. Так, я вивчила дуже багато нових видів грибів. Це зручно. От. Щось іще цікаве. Так, ну я його не буду чіпати, хай собі росте. Ага, куди його піти краще? Що ж, похід у новий ліс це і є більше орієнтація на місцевості, ніж збирання грибів. Для початку треба зрозуміти, що де тут. Ой, як красиво листя падає. <laughs> Краса яка. Ой, як гарно по повітрю летить листочок, наче метелик. Отже, розвідую нове місце. І, можливо, варто повернутися сюди, ой, влітку або на початку осені, щоб перевірити, чи немає тут білих грибів. Все ж таки ліс дубовий. Білі гриби повинні бути. Так, стежечка. Там болото вдалині доволі обширне. Це я його все обходжу, обходжу, обходжу стороною, а воно все не закінчується. Ага. Куди ж це мене ця стежка привела?
Колись так іду лісом, думаю, ага, дорога, зараз нею піду. Куди же вона повинна вийти? Іду, іду, іду і впираюсь в стіну лісу. Отак дорога. Не вивела нікуди. Ну, такі справи. Так, ага. Це я вийшла на ту дорогу, якою заходила до цього лісу. Добре. Буду вже повертатися. От і добігає кінця моя подорож. Дякую всім, хто залишався зі мною на протязі цієї прогулянки. Мені було дуже цікаво і дуже приємно нове місце розвідати. І, надіюсь, вам теж було цікаво дізнатися про нові види грибів. Бо це завжди цікаво пізнавати щось нове, розуміти природу краще, навіть якщо підсумок грибного полювання доволі скромний. Зараз покажу, що вдалося назбирати. Ось зовсім трішечки грибів. Втім, це мене радує взагалі, що були якісь гриби і поїздка не була марною. Вдалося зрозуміти, що це за ліс такий. І тепер я знаю, що сюди варто приїжджати в інші пори року і сподіватися на інші гриби. Отже, будемо гуляти тут з вами ще багато і багато разів. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди і лайки. До нових зустрічей!